роблять, щоб злодіїв, злочинців з банківської системи не було притягнені до відповідальності. Тут треба щоб нам вернули наші вклади. На саме що сьогодні вклади розворовані, і міліція, і прокуратура не хочуть радикально займатися цим питанням. У нас вже скільки повмирало. У нас було більше трьох тисяч чоловік. І вже вважаєте, що процентів 10 вже від... ушли на тот свет, не дождавшись своих. А в основном это пенсионеры, пенсионеры, ветераны, льготники. Спасибо, Флоря. Ты лучший друг. Спасибо. Я вы так в вам объясню. Объясняйте просто. Давай, Сьогодні десь зібрались валютні зайомщики банків, е в банків, банках, котрих та государство просто бросило на бразову судьби. Люди об'єднуються, об'єднуються е також в інших містах для того, щоб якось звернути увагу держави і, зокрема, Национального банку України, на необхідність вирішення даної проблеми. Самое главное, то, что интересует людей, это списание всех штрафов и пеней, которые были начислены за то время, когда люди ну, не понимали то, что происходит. Вот. Остальные требования мы готовы садиться, договариваться. Нам очень важно, чтобы это было между всеми НБУ, банки, Верховная Рада, Государство. То есть ну, очень важно услышать людей, потому что у людей действительно проблема. Кожного четверга з 2006 року обкрадені пограбовані і поневолені люди збираються мирно під цінами національного банку. Збиралися ми при Стельмаху, збиралися ми при злочинці Арбузові. І ми сьогодні збираємося при всій повазі до нового голови національного банку. Нас не влаштовує те, що на посаду першого заступника та директора департаменту національного банку призначили наш. Преконання глибоке корупціонерів, злочинців, це Крутюка і Раєвського. І ми маємо їхнє звільнення. Якщо людина не має доходу в валюті, не потрібно брати кредити в валюті. Нас банк довгівати стабільність валюти. Це його об'язано. Дайте зарплату у долари, одна гривня, і долар. І я буду платити. Не забалтувайте. Нам не нада спец курсу, нам дайте 5,05 і все баста хочете від мене зараз не а Ми сьогодні йдемо в Національний банк України к Степану Ивановичу Кубеву для того, щоб оставить своє право на погашення валютних кредитів по курсу 5.05 доларів, франки 4,6, а євро по 6 гривень. Курс летел втроє. У народу зараз немає індексації заробітної плати. Ми терпимо колосальні убытки. А Національний банк України не займається регулюванням Девальвация национальной валюты. Поэтому мы сегодня с требованиями для того, чтобы у нас была возможность погашать по нормальному меняемому курсу. Мы сегодня собирались говорить о валютных депозитах. А... Просто одним из вариантов решения это могло бы быть рефинансирование. Но к сожалению. Национальный банк в последнее время миллион гривен пустил на приобретение туалетной бумаги. Конечно, хорошо, что не два, как в прошлом году. Но учитывая сложившийся валютный курс, наверное, многим заемщикам уже просто скоро не понадобится этот, это средство гигиены. А учитывая, что у нас банк купил ее на миллион, наверное, хорошо кушают, может, хорошо использовать. Здесь подписи очень многих валютных заемщиков. Поэтому, может, это будет память, размещу в Фейсбуке. А у нас есть запаси